Шановні колеги, обирайте новий підручник «Я досліджую світ» для другого класу. Ви спробуєте нові ідеї, нові завдання для дітей, відкриєте для себе нові грані предмету. Увага! Це наш шанс швидше подолати освітні втрати з математики та читання, адже зміст природничої, громадянської, історичної, соціальної та здоров'язбережувальної освітніх галузей збагачений завданнями з математики та читання. Плюс у цьому курсі є інформатика, дизайн і технології. Нам усім потрібне друге дихання. Нові ідеї надихнуть вас і змотивують дитину. Авторки мають успішний досвід написання підручників. Дар'я Біда підручників «Пізнаємо природу» для 5 і 6 класу. Вона авторка науково-популярних статей і книжок для дітей, методичних матеріалів для учителів. Ольга Коршунова – авторка підручників з інформатики, авторка методичних розробок до інноваційного освітнього проєкту «Я дослідник». Загалом педагогічний стаж обох авторок 70 років. Знайомтеся, зернятка. Це наші герої, які розповідають дітям про навколишній світ у діалогах, казках, запитують, підказують, підсумовують. Навчаємо весело. Під пісеньку зернят щодня можна виконувати руханку.
Ми всі зернятка з колоска, весела в нас сім'я. Лапуня я, пустунчик я, розумник буду я. На нас тримається земля, найкраща із планет. На ній ліси, степи, моря і навіть інтернет.
Навчаємо цікаво, творчі, дослідницькі завдання, ігри. Родзинкою підручника є наукові казки. Це казки, у яких, крім вигаданих персонажів і подій, є правдиві факти з природи, життя людей та суспільства. Інформація у вигляді казки органічно сприймається і засвоюється другокласниками. Опора у вигляді демонстрацій, цікавих картинок, ігрових ситуацій. Рух, дія, гра, дослідження світу, візуалізація і аудіювання процесів, підтримка і позитивні емоції – ось необхідні складові сучасного навчального процесу, закладені у нашому підручнику. Вам сподобається легкий освітній простір підручника. На 105 навчальних годин 71 параграф. Зважте, з них 10 параграфів – це узагальнення знань і діагностувальні завдання. А тому нумо на екскурсії, уроки на свіжому повітрі, захопливі уроки дослідження та проекти. На допомогу вам розробки усіх уроків у вигляді презентації. Це навіть краще, ніж конспект. Це ваша інтерактивна стрічка уроку. Погляньте презентацію до уроку «Навіщо потрібні винаходи». Цифровий додаток на сайті видавничого дому «Освіта» для всіх, хто працює за нашим підручником. Плюс бонус для вас – чарівна книга природи. Це ваша маленька енциклопедія. Полистаємо підручник.
Ми всі зернятка з колоска, весела в нас сім'я. Лапуня я, пустунчик я, розумник буду я. На нас тримається земля, найкраща із планет. На ній ліси, степи, моря і навіть інтернет. Довкола, коло, коло, природа світ казок. Навколо, коло, коло, зростає колосок, веселки коло, коло, на небі світ казок. Вас коло, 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 вітає колосок. Наш колосок зерно добра, роби добро щодня. Наш колосок чудова гра, а ще вогонь знання. Де колосок веселий сміх, газетки та